Сумські волонтери разом із нашим оператором відвезли солдатам подарунки, гуманітарку та подивилися, як живуть військові на фронті. Дізналися також, чого потребують сумські артилеристи, що їдять, на чому сплять, що їм гріє оселю та душі. Про солдатські будні далі в нашому репортажі.
Тысячи лет война, война без особых причин.
Сотні кілометрів, обід за кермом, численні блокпости. Сумських волонтерів не зупиняють ні свята, ні похмура погода.
Ждем с надеждой увидеть своих вояк, которые нас защищают. Там у меня и кум, и зять. Горю желанием увидеть побыстрее.
І ось довгоочікувана зустріч. Приїхали волонтери не з порожніми руками.
Мы как в старые добрые времена.
Всем привет.
Стишок подарок, стишок подарок. А давайте там, а табурет!
Після привітань – екскурсія. Артилеристи показують гостям солдатські апартаменти. Живуть у покинутій будівлі, та тут є навіть телевізор. Його надав господар приміщення, яке винаймають військові.
Ну как, стояло, оно вообще тут ничего не было.
Оно не действующее.
Ну как, заброшено, в принципе, да.
Все было забито, то есть хозяин есть, но не эксплуатировалось. Тут у нас душевая, умывальник. Стираемся, стиральная машинка есть.
Тіло гріють буржуйки, душі – дитячі малюнки. Самі солдати теж пишуть листи додому. Близьким на життя не скаржаться.
Нормально тут так, как-то можно еще жить. Ну, конечно, хочется поскорее бы, чтобы это все закончилось уже, и все вернулись домой.
Екскурсія продовжується. Війна війною, а обід за розкладом.
Приходим сюда, кушаем тут, а так как на улице уже холодно. Спасибо ему за то, что он...
Їдальня в приміщенні, а от кухня в палатці.
Вот наш повар Валера, который нас кормит и кормит хорошо. Все довольны.
Жена занимается с детьми, уроки делает, а я на кухне готовлю кушать. Сегодня решил соляночку сделать, порадовать. Вот это для первого блюда у меня идет. Это компот я варю, ну а тут кипяток. Второе блюдо я готовлю на улице в казанке. Если был бы готов обед, я бы угостил бы, попробовали. Ну, пока еще не готовый.
Кажуть, їжі вистачає, волонтери регулярно привозять гостинці.
Хотелось бы, конечно, поблагодарить.
Волонтеров из Сум.
Спасибо большое и за то, что всегда помогают нам. То есть, если бы не волонтеры, в принципе, то было бы намного хуже.
Поки ж готують обід, хлопці користуються нагодою.
Поздравляем с Новым годом, желаем счастья, здоровья, Ну и поскорее встретиться с вами и вернуться живыми и здоровыми.
Хочу поздравить свою жену, детей, своих мать, брата. Хочу тоже сказать спасибо детям, которые не забывают про нас и передают всякие кулончики, рисунки. Вы для нас сильно дорогие. Слава Украине!
Героям слава!
Візит закінчився. Дорогою додому волонтери продовжують передавати гостинці з тилу солдатам. Від них же везуть автографи на згадку та привіти близьким.
Хочу передать своим родственникам и друзьям огромный привет. Я вас всех люблю. Все будет хорошо, не переживайте.
Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини. Нагадаємо, допомогти нашим артилеристам можна, поповнивши картки волонтерів. Номери рахунків зараз на вашому екрані. Сьогодні військові потребують теплого одягу та взуття, бо воно швидко зношується. Звіти витрачених коштів волонтери регулярно оприлюднюють на сторінках в соцмережах «Підтримка 27-го Сумського реактивного артполку».